Привіт, друже, на зв'язку містер Viper. Всім плари дали можливість, в кого не було, отримати ніндзю. Якщо ти його не отримав, ось тобі з цієї сторони є промокодик, ти можеш його ввести, якщо ти новий гравець, можеш його отримати. Якщо старий гравець і ти його не маєш, просто зайти п'ять днів в гру і е, залутати еночку, і в кінці на п'ятий день отримати самого героя ніндзя. Вирішив я обновити гайдик. Е, Давай ми швиденько по навичках пробіжимось. Я буду говорити тільки основне, ви самі можете прочитати, що він робить. Автоатака А один може накласти зменшення захисту, якщо ціль бос заповнює власну шкалу ходу на п'ятнадцять відсотків. Коефіцієнт тут складає три і сім. А два б'є три рази, накладає випалювання і е, зразу ж таки його підриває. Коефіцієнт тут складає двійка на кожен удар. Також накладає на себе бездоганну завісу, що дуже круто е, проти гідри. А три. Друзі, до цього моменту, як я записував цей відосик, я не знав, що А три має два окремих коефіцієнти. Тут е, є дві приписочки, так, атакує всіх ворогів, якщо це звичайні вороги, звичайні юніти, так, то може просто е, накласти замороження на один хід. Коефіцієнт тут складає трійка. Якщо атакує боса, ігнорує п'ятдесят відсотків захисту цілі. І е, також скорочує навичку палаючий град. Коефіцієнт в такому випадку, якщо атакує боса, складає четвірочка. Е, пасивна навичка дуже крута. Щоразу, коли використовує свої навички, збільшує свою атаку максимум сто відсотків і критичну шкоду максимум двадцять п'ять відсотків. На затяжних боях це дуже круто. Своєму ніндзі я обрав дар сірчаний камінь, і зараз, е, ну, я думаю, що це саме актуальний для початківця буде дар, е, того що він нам пришвидшить е, проходження пі ві і контенту. Друзі, що насамперед хочу сказати перед тим, як почнемо дивитися гайдик, що коли ви його тільки отримаєте, у вас буде трішки проблем із тим, як його одягнути, адже йому потрібно і ДДшні стати, і також точність. Е, насамперед, я би рекомендував одягати його в такі сети, як сети точності, швидкості, критичного шансу, критичної шкоди, сети сприйняття, а вже далі, коли ви нормально перейдете на фарм двадцятих поверхів, вже там можна буде його одягати в якісь різноманітні збірочки. Допоки він буде у вас ходити в складі якихось команд, тоді йому краще давати більш ДДшних статів з відповідною точністю. Точність на різні поверхи, різні підземки я розповім трішки пізніше у відосику.
Зараз я хочу його розібрати в такій складовій. Ми будемо брати декілька варіантів артефактів і декілька варіантів збірочок ніндзі, куди ми його можемо використовувати. Найперше, коли ми його отримаємо, так, і беремо такий варіант, що ми його отримали, вже залили книжечками, так, пофарбували і дали таланти, я би його найперше використовував як соло-качер корму на двадцятих поверхах. Я своєму ніндзі обрав під цей відосик сет регенерації і сет сприйняття. Швиденько проклікую, дивимося, що тут є. Я дав саме, як там, що завалялось саме гірше на своєму аккаунті, можна так сказати. Не доточував, не гліфував. Шапочка ось така, тут гліфчик, гліфчики невеличкі. Щит не доточений, не гліфований. Рукавички ось такі у мене завалялися. Броня взагалі ось така десь там на, на якомусь герої з війни фракції ще, ой-ой-ой, ще з тих часів, коли я тільки отримав ніндзю. Одним словом, одягнув ось таку і просто шестизіркові чобітки з якимись там проками без глівчиків. Перстень на захист, амулет на здоров'я недоточений і, друзі, стяг на опір. Єдиний, який був, я його і одягнув. Загальні параметри я своєму ніндзі дав ось такі: три з половиною атаки, три тисячі захисту, двісті тридцять три швидкості, кріт шанс, крити-, критична шкода. Нас не цікавлять в такому варіанті, нас цікавить трішки точності, трішки опору. Скільки потрібно точності під е, кожну локацію, я трішки пізніше вам розповім. Таланти я обрав ось такі, можливо, ви могли в когось інакшого бачити гайдики, що всі рекомендують на початку брати Господар війни. Я категорично з ними не погоджуюсь, адже на початках нам дуже важко дати героєві відповідну точність, а з даром Соколине око це набагато простіше зробити. А якщо ваш ніндзя не буде мати достатньо точності, то фактично він буде обрізаний е, такий наполовину повноцінний герой, він не буде накладати свої випалювання, свої заморозки, і він не буде вже такий нам цікавий. Тому на початках Соколине око, далі, коли ви вже прокачаєте залу, коли ви зможете дати кращі артефакти, ви берете все те ж саме і берете Господар війни. Звісно ж таки, якщо у вас буде він використовуватись дуже часто як соло качер корму, так, то можна брати вихор смерті замість зубок, щоб він ще розганяв свою швидкість. І, наприклад, і, наприклад, замість снайпера брати ось цей квапливість, щоб він також додатково ще розганявся, коли наш корм буде е, дохнути. Добренько, друзі, давайте ми швиденько куди? На дракона. Перейдемо на дракона і Подивимось на двадцятому драконі, як він буде справлятися. На двадцять п'ятий дракон я не рекомендував би вам ходити, того що він червоний, хвилі червоні, ніндзя просто не буде їх заморожувати і потрібно набагато сильніші стати. Звісно, він з ним справиться, але набагато сильніші стати. Тобто трішки пізніше ваш аккаунт доросте і ви зможете туди зайти. Ніндзя плюс чотири корма, погнали дивитися. Без пресетів, без нічого, без аури. На авто дивимося, як він буде працювати. Стартує з А два, далі накладає заморозку. Тут зараз надіюсь, що хтось походить і вб'є хвилі, щоб було трішки швидше. Ось, і щоб було трішки цікавіше. Ось, походив Хордін, вбив двох, трьох, і вже є. Тайрел зробив всю справу. Ніндзя тут буде все дуже гарно робити, тут його будуть, звісно, бити, але нам потрібно трішки опору для того, щоб не накладали свої какашки на нашого ніндзю. Він просто робить, дивіться, дивіться, як воно горить, палає. Всі хвилі, всі моби просто горять. Нашого ніндзю трішки б'ють, ну але це, я думаю, не страшно, і він має тут все гарненько пройти. А можливо і ні. Ні. Пройде, пройде. Я все ж таки думав, чи давати йому тіло на здоров'я у відсотках, чи дати те погане на плоске здоров'я. Ну, але все-таки вирішив дати погане тіло йому, щоб було, ну, просто ось, вітаємо, хтось отримав ніндзю. Першу хвилю пройшли за хвилину. Так, він соло, в нього немає ядів по всіх, в нього випалювання також рандомне, але ви, друзі, просто подивіться, наскільки він е, справляється сам. Звісно, доточити, догліфувати, бо тут дуже тоненько, дуже тоненько, просто дивіться. Доточити, догліфувати, дати йому трішки більше здоров'я, щоб він побільше хілився. Можна дати додатковий сет з кланового боса, якщо у вас вдається дати точність опір. Ось. Е, і тоді буде набагато стабільніше. Плюс не забуваємо, що в нього немає талантів на збільшення швидкості, коли він вбиває і коли вбивають його е, корм. Так, ну дивимось, ну я так думаю, що по хвилині, по хвилині, да, дві хвилини зараз і вже будемо на драконові. По хвилині і буде окей.
Я прихильник. <laughs> Я не дуже хочу поспішати з фізичними стосунками.
Буде аудієнція з драконом. Нагадаю, що він без пресетів, нічого, він все знає, як йому самому робити. Перезарядив А два і накладає своє випалювання. Просто дивіться. Один. Один А два і ось так зніс. Просто він відриває шматки від того дракона. Дракон такий стоїть. Ей, ніндзя, тут я маю тебе смажити. А він: ні, дракоша, тут я буду тебе жарити. Ось, і да, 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 да. Віслюк не один, хто жарив дракона, ніндзя його теж жарив е, своїм А два.
Як ми дивимось, дві хвилини тридцять чотири секунди і ніндзя суперово справляється в дуже бюджетних артефактах. Е, звісно ж таки, на, якщо ми перейдемо на крижаного голема, ніндзя також на двадцятому буде справлятися. На двадцять п'ятому в таких артефактах йому буде важко і він навіть не пройде хвилі, ну бо це вже двадцять п'яті поверхи. Давайте, друзі, швиденько я вам розповім, де які потрібно точності для того, щоб одягати вашого ніндзю і він накладав всі свої, е, всі свої навички, всі свої випалювання. Клановий бос, друзі, двісті тридцять точності на шостого кланового боса достатньо. Далі йдемо по е, підземках, де він може використовуватись. Е, голем, дракон і лава. На паучиху я би не рекомендував його водити. Е, ну, хіба що в ручному режимі, хіба що б він атакував заморозкою павучків, ну, але це така справа. двадцяті поверхи потрібно двісті точності, двадцять п'яті поверхи двісті двадцять точності. На хардовий режим, якщо ви його будете використовувати в якійсь команді, шостий поверх хардових режимів двісті вісімдесят точності, десятий поверх триста п'ятдесят точності. Далі двадцять п'яті Сьогун і Альнаме потрібно п'ятсот точності. Дволикий, дволикий є у нас ось такий. На п'ятнадцятий останній поверх потрібно триста сімдесят п'ять точності. Далі у нас ще є такий контент, як судна вежа. В судній вежі є, зараз у нас немає, є крижана павучиха, куди ніндзяго суперово заходить. І на крижану павучиху на е, звичайний режим сто двадцятий поверх потрібно сто тридцять точності, я думаю, зможете назбирати. На хардовий сто двадцятий поверх потрібно триста п'ять точності. Далі також непогано він заходить на гідру. Гідра ще не оновилася. І, друзі, що хочу сказати. На першу гідру потрібно сто дев'яносто точності, це по танковій голові, яка саме більше має опору. сто дев'яносто точність перша гідра, друга гідра двісті сорок точності, третя гідра триста точності і четверта гідра триста вісімдесят точності, якщо ви хочете, щоб ваш ніндзяго міг навалювати там ой-ой-ой, як гарненько. Повертаємось ми до ніндзі, також йдемо до е, керування збірками. Є ще в мене ось така ось ДДшня збірка. Е, Д Д, Д Д, Д Д, і ось це. Надягти. Арсенал заповнений. Так, зараз.
Давайте швиденько ми пробіжимось по артефактах, які у нас у ДДшній збірці використовуються. Е, зброя ось така, швидкість, точність, кріт шанс. Шапка наступна, швидкість, критична шкода і фактично більше нам нічого тут толкового немає. Щит з критичної шкоди, швидкість, кріт шанс і все. Тобто дуже такі поганенькі всі артефакти. Рукавиці, друзі, на кріт шанс. В критичну шкоду пофарбувались один раз, але я далі їх не пофарбував. Е, в допах швидкість, атака, кріт шкода, точність навіть дуже і непогано. Броня п'ятизіркова, синя. Єдина, яка була у мене на атаку, до речі, зняв з вінценосної, в мене вінценосна до сих пір в ній качає корм. І, друзі, чобітки просто шестизіркові, які були вільні і які були просто про, е, точені. Нічого тут захмарного немає. Талантики другий раз показую, бо там, напевно, е, закрив собою. Ось такі талантики, як і були спочатку, так і залишились на аренці. Е, давайте перейдемо до загальних параметрів. Є ДДшня збірка, ДДшня збірка, друзі, параметри загальні ось такі, п'ять двісті атаки, захист нас не цікавить, майже двісті швидкості, сто відсотків крит шанс, двісті критичної шкоди і, друзі, триста точності тільки за рахунок того, що у нас ось такий ось стяг п'ятизірковий на точність без швидкості і талантик ось тут залишаємо то, що і є. Йдемо на аренку, подивимось, як він зможе пробивати. О, ось, в четверту голду мене скинули, я зняв захист і давайте ми нападемо на якогось е, вісімдесят п'ятий рівень і подивимось, як буде наш е, ніндзяго тут справлятися. Е, кого я хочу сюди взяти? В мене арбітр роздягнутий, я візьму Арбаїс для прикладу. Ні, Арбаїс не буду брати, давайте візьму, е, ось є Естрід, далі візьмемо ніндзю і далі візьмемо, ну, я навіть не знаю, кого взяти. А давайте спробуємо, щоб вони вдвох справились. Давайте просто спробуємо. Хоча там може зараз закритися хелікат. Так. Накладаємо. Тормозимо противників. І з А три, ви бачили, які в нього параметри, просто дивимося, що він буде робити. Бжиньк, а бити він може на арені, друзі. Може, і він це дуже гарно робить. Плюс він додатково морозить, що противники просто не ходять. От ви просто подивіться. Бжиньк, і ми виграли. Весь дамаг наніс ніндзя. Ну і тут фактично вісімдесят п'ятий рівень аккаунту, і ну це окей. Е, добренько, добренько, давайте ще на когось нападемо. На когось з арбітром нападемо. Давайте ось сюди. Та ж сама команда, але я би ще взяв якогось пітіончика. Ну, щоби був рес.
Пітіончик тут буде нам суто як герой із Воскресінням. Тормозимо противника. Ем, давайте я закрию ніндзю. І ніндзя ходить. двісті швидкості. двісті швидкості, ви бачили, скільки в нього там атаки, і він непогано може себе показувати в ролі Д Д. Без фактично ДДшних, без трощення шоломів, е- талантів. Так що, якщо у вас немає ДДшних героїв, ви ніндзю можете сміло використовувати. Звісно, якщо кращих у вас немає. Якийсь там вінценосна, звісно ж таки, буде краще себе показувати. Так, ставимо на авто, і вони, я думаю, вже зараз справляться. Звісно, нападали ми не на соті рівні, але ми зараз говоримо про початки. Без проблем, без проблем справляється. Друзі, що хочеться мені сказати в заключенні? Ніндзя, откений дядько, я вас всіх вітаю, дякую пларам, що дали можливість всім отримати його на е, гідру. На гідру. Якщо ти хочеш, щоб я показав свого ніндзю, як я його одягну і буду використовувати на гідрі, сьогодні гідра обновляється, якраз буде можливість його туди одягнути. Напиши це в коментарях і на яку саме гідру ти би хотів його побачити. Друга, третя чи четверта. Ну, давайте першу не будемо брати в розрахунок. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.